Якого я люблю і який мене любить. Є моє село рідне, в якому я народилась, виросла і вже сьогодні 12 рік працюю керівником школи. Є школа, в якій я не можу виразити любові і душі, в яку вкладаю щодня. Дозвольте моє подячне слово Михайлу Михайловичу і усі присутні тут закінчити власними віршованими рядочками, присвяченими сільській школі, моїй рідній. Сільська школа села Берегиня, просвітительства світлий храм. Скільки юних ти вивела в люди по своїх хороших стежках. Сільська школа, джерельна криниця, хліборобської мудрості скарб, стала справжнім театром традицій і музеєм духовних надбань. Сільська школа, цілюща живиця, ти відроджуєш.